Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам відеоурок з ударами по м'ячу. Ми розглянемо кілька варіантів цих ударів і також випадків, в яких випадках їх застосовують. Тому зараз починаємо уважно дивитися і запам'ятовувати, і все пізніше виконувати на своїх тренуваннях. Ось ми зараз бачимо відео, показано розгін, замах, де повинна бути опорна нога стрілкою показано, і також якою частиною ступні проводимо удар. Як ви бачите, зараз на взутті, тобто на ступні футболіста показано, що він проводить його внутрішньою частиною стопи, і ось стрілочки по м'ячу йдуть, показують, куди і як повинен е, проводитися удар. Бачимо всі, що внутрішньою стороною стопи і збоку по м'ячу проводимо такий скользящий е, удар, і інакше називаємо ми його крутимо м'яч чи проводимо обвідний удар. Коли ось показують, коли його використовують при подачах, щоб м'яч рухався від воротаря, або може, от як в цьому випадку, рухатись і до воріт. Але він є обвідний і крутиться ось так. Наступний удар ми проводимо, бачимо, вже показують приклад, як проводиться удар зовнішньою стороною стопи. Ось розгін, де повинна бути опорна нога, бачимо, вона трошки позаду від м'яча. Не як у стандартному ударі поруч з м'ячем, а трохи позаду, приблизно дві ступні, і проводимо удар зовнішньою стороною стопи. Ось з різних сторін показано, як проводиться розгін, де опорна нога, як проводимо удар. І зараз ми бачимо, якою частиною ступні проводиться цей удар і в яку частину м'яча. Так само стрілочки по м'ячу показують, як повинна рухатись ступня по м'ячу. Ось бачимо, починаючи від початку знизу і догори йде, і повертаємо, б'ємо повністю зовнішньою стороною стопи. Ось в яких випадках використовують, теж показано. Ось дивимося уважно прохід по краю і як зовнішньою стороною ступні провів футболіст цей удар. Теж зробив подачу м'яча в штрафний майданчик. А зараз показано, як не треба робити.
А це вже буде наступний удар. Так само бачимо вже, де опорна нога. Тут в цьому випадку опорна нога біля м'яча, на одній лінії з м'ячем, навіть носок трохи випереджає м'яч. Так само, як при всіх ударах йде відведення, замах і удар по м'ячу. Удар по м'ячу проводимо, бачимо майже всередину м'яча і серединою підйому. Носочок витягнули і б'ємо серединою підйому. На відео уважно дивимось, все показано, як, як де має бути ступня, як та нога розміщена, яка проводить удар і так далі. Головне уважно дивитись і все виконувати. А ось це випадок, коли виконується цей удар. Ось ми бачимо розстановку гравців і потрібно зараз провести простріл чи удар в штрафний майданчик. Ми його називаємо прострілом, таку передачу. А це вже наступний удар ми бачимо. Коли нам треба перекинути, допустимо, теж він проводиться серединою підйому, але м'яч нам треба зробити на довгу відстань передачу або закинути верхом в якусь конкретну зону. Показано, як ми повинні це робити. Теж якою частиною ступні б'ємо і в яку частину м'яча. На відео все теж видно, виділяються кольором ті частини, куди треба бити і якою частиною бити теж. І ось дивимось уважно, як проводяться такі удари. Ось ми бачимо, знову робиться подача вже в такий спосіб. Гравець верхом перекидує всю оборону з одного флангу і м'яч доходить до гравця, який відразу проводить удар.
А ось зараз ви бачите теж частиною ступні, яким проводимо удар, і куди проводимо на м'ячі, теж видно. Цей удар ми інакше називаємо черпачок. Так само проводиться, якщо нам потрібно верхом перекинути суперника чи закинути м'яч в якусь конкретну зону, чи перекинути воротаря, гравця на полі. Ми використовуємо цей удар. Носочок під м'яч, і потім, коли м'яч уже ми вдарили, носочок догори. І на закінченні його випрямляємо. І він тоді виходить, що ми робимо таке закидання м'яча. Ось приклад показаний на футбольному полі, як футболісти в яких випадках можуть використовувати це. Ось перекинуть лінію оборони і інший гравець проводить удар. Ну ось ми і закінчили перегляд цього відеоуроку. Я думаю, що ці е, всі покази будуть для вас корисними. Головне це все дивитися і потім самостійно використовувати чи на своїх тренуваннях, чи на наших тренуваннях командних. Але це вам весь час буде нагадувати то, що тренер вам говорить, як, в якій ситуації потрібно бити по м'ячу. Тому що удари можуть бути різними. Ми сьогодні бачили удари зовнішньою стороною стопи і внутрішньою частиною е, стопи, е, вірніше, внутрішньою частиною підйому. І ми таким чином проводили обводящі удари зовнішньою стороною і внутрішньою стороною. Також ми проводили удари серединою підйому, де ми використовуємо сильний удар, це чи по воротах пробиваємо, чи як нам треба сильно зробити прострільну передачу в штрафний майданчик, теж показували, як ми це робили. І так само подачі м'яча. Ми робили м'яч серединою підйому, робили передачу, вони в більшості, коли нам треба на дальню відстань дати. І так само передачі носочок під м'яч, інакше ми його називаємо черпачок. Так що дивимось уважно і вчимося ці удари проводити, а потім використовувати їх в грі.